Настя, я от хотів тебе запитати, ти дивишся фільми в оригінальній озвучці?
Да, Андрюша, звісно, то що я добре знаю англійську мову.
А для тих, хто не знає, у нас є школа англійської мови Cambridge U A. Вони мають е, сертифікат Кембриджського університету.
Да, і там працює більше, ніж сто викладачів.
От якби ти не знала англійську, в їх школі е, персональний менеджер допоміг би розібратись тобі з будь-яким питанням.
Really?
Yeah, sure.
<laughs>
Також усі студенти Cambridge U A можуть безкоштовно відвідувати розмовні та граматичні клуби щовихідних.
Реально?
Так.
Я люблю, коли безплатно. Тра-ля-ля-ля-ля. <laughs>
А ще у Cambridge U A дуже гнучка система оплати.
Наскільки гнучка, Паш? Покажи.
О- Отак.
Можна платити, можна не платити.
Можна, мо- <laughs>
От настільки гнучка.
Можна платити частинами або в- за весь курс одразу зі знижкою десять відсотків.
Приколдес.
Я в шоці.
Так, а ще нема сенсу витрачати час на роздуми, тому що перший пробний урок є безкоштовним. Прикинь.
Клас.
Заходиш за посиланням в опис, знайомишся з викладачем, проходиш перший урок, а потім вже приймаєш рішення, яка програма тобі підходить найкраще.
А мені зможуть зробити advanced?
Я не знаю.
<laughs>
Але я сподіваюся, що Cambridge U A може все. Да, народ, всім радимо вивчати англійську з нашими друзями Cambridge U A. Дуже дякую вам за підтримку.